Привіт! Мене звати Світлана, і я операційний директор та експерт систематизації та автоматизації процесів. І сьогодні у відео я хочу поділитись з вами одним із своїх останніх проєктів, де я допомогла онлайн-школі автоматизувати розрахунок чистого прибутку з комісіями, враховуючи платежі від WayForPay. Якщо вам цікаво, як ефективно організувати фінанси з вашого бізнесу чи школи, залишайтесь зі мною. Коли ви працюєте з великим потоком клієнтів, учнів, то важливо розуміти, який чистий прибуток. А коли у вас є ще можливість взяти в розсрочку, то цей процес ускладнюється і потрібно знаходити методи автоматизувати цей процес, щоб не витрачати на це свій час. Щоб спростити цей процес, я створила в Notion таблицю, яка автоматично вираховує всі деталі по платежу, по сумі платежу, яка комісія, яка розсрочка, і дивлячись, яке розтермінування обере людина, автоматично підраховується, яка комісія і який чистий дохід в результаті вийде. Ми підключили можливість взяти розсрочку через WayForPay. У таблиці передбачено вибір розсрочки від кількості платежів, і система автоматично рахує комісію і чистий прибуток відповідно до виду розсрочки. І зараз ми перейдемо в Notion, і я вам покажу цю таблицю, як я побудувала її і як можна зробити так, щоб автоматичні розрахунки йшли чистого прибутку. Так, ми перейшли в Notion. Отже, ось така таблиця. В цій таблиці у нас ім'я учня або клієнта, тариф, який обрали, ніша, дата покупки, тип розсрочки, тобто внутрішня повністю оплата, або ось ця розсрочка від WayForPay, дивлячись, який банк і наскільки платежів. Вартість, тобто скільки коштує ця послуга. Якщо в нас внутрішня розсрочка, то це може бути на два платежі. Якщо в нас розсрочка від банку, то там, де перша частина, вписуємо зразу всю суму, яку людина взяла в розсрочку. Тобто ми пишемо, якщо вартість, ну пізніше покажу. І залишок автоматично рахується, комісія автоматично, якщо це розсрочка. І чистий дохід, мінусується комісія і пише чистий дохід. Далі контакти людини, звідки заявка, як купила, досвід у блозі і наступний платіж, дата. Тут можна поставити собі сповіщення, хто коли має заплатити наступний платіж, щоб не забути і взагалі не тримати це в голові і просто займатися своїми справами, а в день оплати чи за день до оплати вам прийде сповіщення, що потрібно нагадати людині, наприклад, заплатити. Отже, створюємо нову заявку. Наприклад, пишемо, от у нас учень, пишемо 1, обираємо тариф, наприклад, груповий з ментором. Яка це ніша, якщо це важливо, можна ці поля прибрати, які там зайві інформаційні. Далі дата покупки, тип розсрочки. Наприклад, нам людина відразу оплатила всю суму. Пишемо, обираємо одноразова оплата.
Вартість, наприклад, це коштує 10 тисяч гривень. Бронювання, наприклад, 2 тисячі ми беремо з людини, і людина внесла зараз 2000. Ми відмічаємо, що 2000 внесено. Отже, тут вважається автоматично залишок. І чистий дохід у нас 2000, так як на даний момент у нас лише 2000 гривень оплачено, відповідно, чистий дохід 2000. Якщо була розсрочка, чи ви, наприклад, взяли лише бронювання зараз, а основну частину оплати людина ще думає, чи зразу все вносити, чи оплачувати через розтермінування. Відповідно, ви тут можете для себе щось зафіксувати, якусь інформацію, і коли будете збирати платежі, коли людина має внести, то вже бачитиме, що ви собі записали по цій людині, щоб не забути. Інстаграм, Телеграм, далі звідки заявка, наприклад, ось як купили, чи з Директу, чи зі дзвону, чи, можливо, це ваші учні, які з минулого потоку пішли на наступний потік, досвід в блозі, і вказуєте наступний платіж, наприклад, у вас ось в наступному місяці. Ставимо собі нагадування, ставимо, щоб нам прийшло сповіщення о 12:00 за 10 хвилин до 12. Ми бачимо, що воно світиться синім, і все, нам не потрібно згадувати, коли хто має що заплатити, у нас вже все зафіксовано, нам прийде нагадування, що треба заплатити чи зібрати оплату. От, і в нас все є. І тепер ми вказали, що вартість 10 тисяч. Наприклад, нам скинули бронь, а оцю частину першу, або на дві частини людина візьме внутрішню розсрочку, тобто за домовленістю, або людина хоче взяти розсрочку. І коли людина візьме розсрочку від банку, то ви обираєте, від якого банку. Наприклад, тут налаштовано так, щоб всі розтермінування від моно до 6 місяців і від привату до 5 місяців. Наприклад, людина взяла від монобанку максимальну розсрочку на 6 місяців. Як тільки ми це обрали і ось тут вказали оцей залишок, людина в розсрочку взяла 8 тисяч, то нам відразу ось тут пише комісія, рахується, і чистий дохід у нас виходить не 10 тисяч, а 9400. Тобто від 8 тисяч віднялась комісія. Як тільки ми ось тут змінимо іншу розсрочку, вкажемо, наприклад, менше відсотків, так, то комісія тут стане відразу менша. От, ми бачимо, що комісія зразу зменшилась, так як у нас відсотки по розтермінуванню менші, і чистий дохід збільшився, тому що комісія менша. І так ви можете не рахувати, скільки піде у вас на комісію, скільки у вас чистими прибуток вийде, а ось тут все буде підраховуватись. І коли ви ставите наступну людину, наприклад, наступна людина взяла за 28 тисяч, а на комісії пішло загальна сума 1840. І також ось тут ми можемо прорахувати, що загалом це вийшло на 30 тисяч, але чистими ось у нас вийшло 28 тисяч. І так ми можемо бачити свій прибуток, бачити свій чистий прибуток і не рахувати нічого вручну. Вся система сама порахує. Щоб настроїти ось цю формулу, ось тут, там де комісія, налаштована ось така формула, яка рахує всі типи розсрочок. І якщо ви додаєте ще якусь розсрочку, тобто у вас на WayForPay підключено ще якісь розсрочки і інші банки, то ви маєте змінити тут формулу і вписати так само, ось, наприклад, по цих даних додати ось тут ще один тип розсрочки, підписати його і вказати, які відсотки. І ось так ця формула тоді буде працювати, коли ви вкажете усі можливі розсрочки. І, відповідно, так як ви отут розсрочки вибрали, то ось тут мають бути відповідні теги. Вони мають називатись точно так само, як у вас вказано в формулі, щоб вона працювала. Також можна фільтром поставити, автоматичний фільтром розділити на різні вкладки, щоб вам зручно було відслідковувати, хто із цієї таблички ще має заплатити, а хто вже заплатив. Тобто ви ось тут переключайтесь на неоплачено. Давайте вкажемо, що переберемо тут 20 тисяч, от, що в нас був залишок. Тобто в нас залишок 20 тисяч. І на вкладці «Не оплачено» у нас видно, що Оля має заплатити ще 20 тисяч. Також сюди ми можемо винести, коли саме вона має оплатити наступний платіж і вказати коли, наприклад, 27-го об 11. От. І в нас будуть карточки всіх людей, які ще не оплатили. Також окремо в нас можна поставити по фільтру індивідуальний тариф. Можливо, хтось в процесі оплати відмовився, і можемо також поставити фільтр, щоб той, хто відмовився, падав сюди. Ось, наприклад, Оля на індивідуальному відмовилась. Там, де відмінено, вона сюди падає. Тобто тут можна скрізь поставити фільтри, завдяки яким можна відслідковувати неоплачено, хто на індивідуальному, хто відмінив оплату чи бронь, чи передумав йти на навчання, наприклад, і так відслідковувати всю інформацію. І коли ми відкриваємо карточку, також ось тут можна прикріпити чек. Тобто нажимаємо плюсик і або файл можемо прикріпити. Ось. І так у нас всі платежі будуть в одному місці, в одній таблиці, в одному місці. І також всі квитанції оплати будуть також в кожній карточці кожної людини. Така автоматизація не лише економить ваш час, а ще й допомагає прозоро бачити всю картину по ваших фінансах і також спланувати ефективно ваш бюджет, так як ви відразу автоматично бачите, яка сума чистого доходу у вас виходить в результаті, коли віднімається ось ця комісія. Це рішення буде корисне для онлайн-школ, бізнесів, курсів, які працюють з клієнтами через розсрочки. Такий спосіб автоматизує процес, зекономить ваш час та допоможе уникнути помилок в підрахунку вашого чистого доходу. Ця таблиця стане найкращим вашим помічником в роботі. Отже, якщо вам цікаво більше дізнатись про автоматизацію та систематизацію бізнесу, процесів, ставте лайк і підписуйтесь на цей канал та залишайте коментарі під цим відео. А якщо у вас залишились питання або ви хочете систематизувати роботу в своєму бізнесі, пишіть мені в особисті, і я вам допоможу, розберу ваш запит. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.